Друзі, значить, вчора ми виставили відео Оріона РД 244. І вчора було дуже багато дзвінків. 6200 доларів, везіть, пишіть адресу. І щось ми не розуміли, що ж таки так люди дзвонять. А люди просто думають, що Оріон РД 244 це той самий Оріон РФ з рівною підлогою з реверсом. Дивіться, Оріон РФ з рівною підлогою з реверсом коштує 7300 доларів. Це серія РД, вона йде простіша, вона йде з однодисковим щепленням, вона не має гідроциліндрів ззаді. Але ціна на даний трактор дуже класна. Ціна 6200 доларів. Значить, ми маємо тут ютовський мотор. Передня резина 6,5 на 16, задня 9,5 на 24, грузи спереду, грузи ззаду. Капот у нас на амортизаторах. Куліса виведена збоку, зручно перемикатися. Сидіння підпружинене, тут уже є захист. Якщо далі монтувати кабіну, то буде набагато краще. Блокування задніх коліс. Є дві пари гідровиходів. От за них дуже багато просять, щоб в тракторі були це, що хай буде краще розподільник, як компресор. Електрична панель автомобільного типу. Зараз покажу під капотом. Акумулятор сотка, два насоси НШ. Класний трактор, але це, нагадую, серія РД, не путайте серію РФ. Ціна даного трактора 6200 доларів.